Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з мамою готуємо за її фірмовим рецептом дуже смачні пухкенькі пиріжки, які довго не черствіють. Пиріжки ми приготуємо із двома начинками. Ось ми вже надерлювали вишні та черешні. Це буде начинка номер один. І інша буде із домашнього сиру з ваніллю та родзинками. Ми вже підготували всі ІНГРЕДІЄНТИ, які будемо використовувати для пиріжків. Це борошно, сіль, цукор, ванільний цукор, дріжджі, два яйця, тепле молочко та олія. Відкладаю ІНГРЕДІЄНТИ для начинок у бік і займуся приготуванням опари. Для цього мені потрібно взяти півтори чайної ложки сухих дріжджів. Я використовую Саф Момент. Відмірюю від загальної кількості борошна вісім столових ложок борошна і гарно змішую всі сухі ІНГРЕДІЄНТИ. Також додаю цукор. Тут відміряно вже чотири столові ложки. Всі ІНГРЕДІЄНТИ я точно озвучувати не буду, знайдете їх, як завжди, внизу в описі під відео. І додаю сюди тепле молоко. Гарно все розмішую і залишаю в теплому місці на тридцять хвилин, накривши опару рушничком. Вона має гарно активуватися і на поверхні цієї маси мають утворитися такі пишні пухирці. Готуємо начинки для пиріжків. Спершу приготуємо сирну начинку. В ємності в мене вже є протертий кисломолочний сир. Додаю до нього запарені родзинки, родзинки двох видів, декілька ложок цукру. Це абсолютно можна до смаку взяти. На цю кількість я візьму дві столові ложки. Для балансу смаку трішечки присолимо і додам два яйця.
Також до начинки додаю пів пакетика ванільного цукру. Ще половинка залишиться для тіста. Ретельно все змішуємо. І ванільно-сирна начинка для пиріжків номер один готова. На черзі начинка номер два. Продрильовану вишню та черешню відкинули на друшлаг, зцідили зайву рідину і додаємо до ягід цукор та крохмаль. Тут по дві столових ложки. Цукор для того, щоб трішки підсолодити кислувату вишню, а крохмаль для того, щоб сік, який ще буде виділятися із ягідок в процесі випічки, не витікав на тісто і не дав нам лишню вологу. Перемішали, і начинка номер два ягідна готова. Поки начинки відставляємо у бік і займаємося тістом. Наша опара вже підійшла, до неї необхідно додати яєчну суміш із сіллю. Вбиваю в окрему мисочку два яйця, додаю до них дрібку солі, трохи збиваю, далі вливаю всю заготовлену олію. Це звичайна соняшникова олія без запаху. І гарно все-все збиваю із яйцем та сіллю. Перевіряємо нашу опару. Погляньте, на ній вже утворилися гарні пухирці. Переливаємо яєчно-масляну суміш до опари. Гарно перемішала. І зараз вже будемо замішувати тісто на пиріжечки. До решти борошна, яке залишилося, всипаю дріжджі, решту ванільного цукру, перемішую всі сухі інгредієнти і невеликими порціями за декілька прийомів додаю до опари. Спочатку починаю перемішувати ложкою, а далі в хід підуть і мої руки.
Для зручності перекину тісто в більшу миску і буду його вже тут вимішувати. Далі вимішую тісто рукою ось такими рухами від краю до серединки. І вимішую до тих пір, аж поки тісто не буде прилипати до рук. Люблю працювати з дріжджовим тістом, а дріжджове тісто любить руки. Руки і дріжджове тісто – це прекрасна пара. Додаємо ще трішки борошна, мама мені асистує. Тісто гарно вимісене. Накриваємо його рушничком і залишаємо в теплому місці підійти орієнтовно хвилин на тридцять. Друзі, тісто підійшло просто чудово. Починаємо ліпити наші пиріжечки. Відщіпуємо шмат тіста і розкачуємо його на столі в пласт товщиною в один сантиметр. Формуємо ось такі кружечки для пиріжків. На паляничках, з яких ми будемо формувати пиріжечки із сиром, робимо по боках ось такі надрізи. Посередині викладаємо столову ложку сирної начинки і зліплюємо обережно пиріжечок, перехрещуючи ось так краєчки. Ці пиріжечки дійсно дуже смачні. Я пам'ятаю їх ще з самого дитинства. Викладаємо на дечко, формуємо пиріжечки із вишнево-черешневою начинкою. Також викладаємо на тісто по столовій ложці ягід, защипуємо краї пиріжечка і формуємо ось таку косичку. Цей процес чимось схожий на той, коли ми робимо варенички. Просто з пиріжкового тіста. Працюємо з мамою в тандемі у чотири роки.
Пиріжки з вишневою начинкою викладаємо так само на дечко і хай трішки підійдуть. Одне яйце збиваємо з двома столовими ложками молока для того, щоб змастити пиріжечки, які вже в нас підійшли. І посипаємо насінням кунжуту. Відправляємо до духовки розігріти до ста вісімдесяти градусів. Пиріжечки будуть у нас випікатися двадцять п'ять-тридцять хвилин. Пиріжечки із сиром вже готові. Які ж вони золотисті і духмяні. Пахнота на всю кухню. Клас! Зараз вони трішечки остигнуть, і я вже в передчутті хряпнути парочку із горнятком молочка. Клас! Трохи наших старань і гора смачнющих пиріжків готова. А от і пиріжечки з вишнею вже підіспіли. Теж рум'яна смакота. Якщо з тіста прибрати цукор, то можна робити такі пиріжечки із солоними начинками, яйцем, рибкою, м'ясом. Тому можна експериментувати на будь-які ваші смаки. Пиріжечки на столі, духмяні, золотисті, на вибір із двома солодкими начинками. Зараз я можу сміливо взяти велике горнятко, налити з банки прохолодненького молочка і із задоволенням поласувати запашним пиріжечком. Обожнюю домашнє охолоджене молочко. А з пиріжечком взагалі. Як же це смачно!
Друзі, погляньте, які вони пухнасті всередині, а кунжутик зверху додає особливо неймовірного смаку. А я ще сперечалась з мамою і казала, давай не сипати кунжутик на солодкі пиріжки. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте такі пиріжечки за нашим рецептом у своїх родинах. Їх розметуть до останнього буквально за лічені хвилини. Я в цьому впевнена на сто відсотків. Дегустація пиріжечка з вишнею. Дивіться. Вау. Черешня. Смакота. М-м. Інколи може попастися кісточка. В міру солодкі, кисленька начинка, дуже смачно. Тому готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. З вас, звісно, подобайка, коментар. Діліться посиланням на дане відео із друзями. На сьогодні все. Я з вами прощаюсь. До наступних відеосюжетів.